Всім привіт! Сьогодні 19 серпня 2022 рік, Україна, Київська область. Вітаю сьогодні всіх з святом Яблучний Спас сьогодні. Бажаю всім українцям перемоги, миру. Це саме важливе на сьогодні. Хочу сьогодні показати вам свою хурму. Як я і обіцяла, в попередньому відео я показувала свої інжири, які ростуть у відкритому ґрунті. А сьогодні покажу вам хурму, разом покажу вам і контейнерну, і в ґрунті. Вирішила об'єднати в одне відео і контейнерну хурму, і ґрунтову. Ну, так що зараз побачимо, що воно таке. В мене є 4 саджанця хурми східної. Я її планую так і вирощувати в контейнерах. Зараз вони в контейнерах на 10 літрів десь. Так от я вважаю. Чи 10, чи 12, ну щось таке. Ну, бачите. <laughs> Так цікаво, що я не знаю, як потрапили сюди насіння помідорів. Ну, бачите, що робиться. <laughs> Таке. Дивіться, я їх придбала у... Запутався. Це шоколатіно. Запуталась. Ярлик. Придбала перша в мене вже 2 роки, це брилянт. Шоколатіно я придбала у минулому році. Також у минулому Джиро. І пише персимон, але ж персимон це не сорт, це вид так званий. Як вона, який це сорт, я не знаю. Було написано персимон і все. Бачите. Ну, таким чином, брилянт була дуже-дуже вся в плодах, завантажена занадто. Але десь ще на минулому тижні на неї трималося 4, десь ще 4 плоди, вже такі величенькі вони були, але ж десь дня 4 тому у нас тут був такий вітер, наче ураган. І літало тут в мене все. І інжири валялися, і хурма падала. Ну, страшне, що було.
Тому, як бачите, на цій хурмі нічого не залишилося. Відвалилися ці плодики. Ну, так вона зараз виглядає. Але ж я таки вважаю, що ніякі катаклізми не зможуть вплинути на плоди, якщо вони повинні утриматися, якщо вони повинні визріти. Ось приклад Джиро. Дивіться, які плоди. Бачите, вже які величенькі. І вони, незважаючи на те, що був такий тут ураган страшний, вони утримались. Таким чином, я вважаю, що, мабуть, брилянт був ще не готовий виносити ці плоди до повного созрівання. Ну, от так от. Далі, значить, персимон. Звісно, що плодів було набагато більше, але ж я показую те, що спочатку я не показувала, бо і настрою не було, і не хотілося нічого знімати. Але зараз можу показати, які такі собі немаленькі плоди і тут. Ось такий трохи дефективний. <laughs> Побачимо, що буде далі. Ну, поки що вони тримаються, незважаючи на погодні умови. Тут я бачу 3 плоди, тут бачу 2. Ну все. А шоколатіна нічого не залишила. Так, далі покажу вам, в мене ще є дві хурми віргінки. Чому я їх не висадила? Я планувала їх в цьому році висадити в відкритий ґрунт, але ж цього не сталося, тому що війна, і я цей період, коли треба було це зробити, я знаходилася у Києві, не могла ніяк потрапити сюди у село, щоб це зробити практично 2 місяці. І так воно прогавилося, і Так вони і залишились, ну, до наступного року. Дай Боже, ми переможемо, і все буде добре, я їх висаджу. Значить, тут у мене оце Божий дар, вона нічого не зав'язала, ну, вона навіть і не квітла. І така штука, значить, це хурма Брейсе, яку я купила у Віктора Передерія. І я вам скажу, що я не очікувала, що такі плоди будуть великі. От дивіться. Вони за розміром більше, от на цей час, на даний час, більше Софіївки, більше Солодкої, більше Сосновської. Вони практично такого розміру, як східна. І вона, плодів було дуже багато, дуже багато. І залишила поки що вона 4 плоди. Ось вони. Треба її підперти. А, не 4, 5. От ще один. От так от. Це контейнерна хурма. Потім я, мабуть, завтра я вам покажу свої контейнерні інжири. Дуже, дуже тут цікаві моменти є. Ще в мене там є хурма під назвою Хіакуми. Але вона ну, щеплення, культуру вона відсушила і з коріння щось вона там відбила. Хай отак вона росте, я не буду вам її показувати, бо то не дуже цікаво. А, ще там прикол є. Що зараз таки покажу вам. Десь пару тижнів тому в мене, теж 3 тижні тому, був вітер. І от там, от де, коротше, там стояв фільтр, міняли картриджі фільтри, воно, поки воно ще мокре, воно дуже важке. І отам воно стояло, цей картридж поміняний, і був вітер, або собаки це зробили, я не знаю. Коротше, воно впало на хурму, на ту Божий дар, і відламало гілку таку. Мені дуже було її шкода так і викинути, і куди її робити, що з нею, ну, таке щось. Я що зробила, в мене тут є дичок, і я нащепила тут гілочок, що попало, як кажуть, там і почку, і знизу. І дивіться, що всього 3 тижні минуло. І ви бачите, я Не надіялася ні на що. Так, ото, щоб не викидувати, приліпила. І бачите, всього 3 тижні і одна гілочка прижилася, і вже дивіться, які листочки. Таким чином я це все пообрізаю і залишу. Ну, побачимо, що то може там щось вилізе, хоча я не думаю. Ну, ось одна є. От, ну, вже раз тут поруч, то показую вам цю хіакуми. Вон, що вона відбила коріння. Отакий прикол. Так що щеплення у серпні місяці. Ну, це, мабуть, нонсенс. <laughs> Це таке невеличке диво. Так, тепер підемо ми до моєї хурми, яка росте в відкритому ґрунті. Не вимикаю камеру, бо якраз от будемо йти, така невеличка прогулянка. Потім покажу вам свої цитруси далі, познімаю, бо вони стали вже виглядати більш приємно. Ну, потім розкажу. Бо вони такі були страшні. За 2 місяці, що мене не було. За 2 місяці, що мене не було, то вони такі були занехаяні, кліщем побиті і дуже страшні. Сама на них дивитися не хотіла, не то що показувати. Так, ну, справа наліво підемо. Тут що в нас таке цікаве? Ось така у мене хурма, яка була вкрита. Це отака в неї назва 100-46. Що це воно таке, не знаю. Бо вона ніяк не може наростити крону. А цієї зими вона була накрита таким короб, таке щось. І закріплений він був нібито, ну, але ж був вітер сильний, і його знесло, і зламало верхівку, і отож вона, оце пагони цього року визрівають. Отаке. Значить, далі така цікава історія. А це дар Софіївки. Як бачите, дерево таке вже, ну, воно на мій зріст приблизно, трошки вище, ну десь До 1,80 м, мабуть, десь щось таке. Вже роки 3, мабуть, вона росте в мене в відкритому ґрунті. Вона навіть не цвіла. Не одна, не друга Софіївки вообще, квітів я не бачила ніяких. Як ця квіточка, де вона з'явилася, я спочатку не побачила, а потім дивлюсь, один такий плід вона тишком-нишком зав'язала. Тримається, він визріє, не знаю. Побачимо. Ось така от штука. Далі ще в мене є така хурма, в якої була втрачена етикетка. Вона вже плоди давала. Плоди не дуже мені сподобалися, вони невеличкі, до чорта насіння. Вони нагадують мені, там в мене є така хурма велика. Якщо ви побачите продивитеся мої відео минулих років, то там побачите в мене вергінку, так звану вергінка крупноплідна. І там, ну, такі схожі на оці плоди. Це якийсь клон чогось. І в цьому році теж воно видає отаку дрібницю. Побачимо, може трошки воно стане більше. Але ж нав'язало багато. Ось. І тримаються. Вже не відпадають. Давно вже не відпадають. Два зізіфуси, які я посадила, такий відкритий ґрунт з запізненням. І хоча вони і пізно квітли, але ж вони в цьому році нічого, бачу, я не зав'язали. Таєнзяо і конфетний. Так, що ще? Ця Софіївка і не цвіла, і не зав'язала. Солодка, сладкая вона називалася, солодка, квітла, але в минулому році плоди були, в цьому році нічого нема. Ну, таке. Далі. Тут такі мої малишки. Полила їх нещодавно. Це прок, мабуть. Вже теж ярлика немає. Це 12/21, щось таке буде. Це, мабуть, Сосновська і це Теж, мабуть, сосновська. Побачимо. На цієї хурмі квіти були, але ж скинула все. Все скинула вона. Мої два сіянця віргінки. Вони теж в мене давношні, я про них розповідала не один раз вже. Я їх ніколи не вкривала, не укутувала, погано за ними доглядаю. Та ніяк не доглядаю. Поливаю іноді, де і все. В цьому році нав'язала вона своїх плодів дрібних. Дофіга і трошки. Але ж в цьому році плоди трошки більші, ніж в минулому. У 21-му, у 20-му вона в'язала. Перший рік, то декілька років тому, то взагалі було таке, що горох. Ну, такі. Але ж там туча кісточок, вона не смачна така, ну, мені не подобається. Далі така ще цікава річ. Це нарешті заплодоносила моя гілка, яку я щепила десь роки, мабуть, 3 тому. Мені цю гілку, цей живець мені подарував Сергій Шумейко. Це хлопець, мій фейсбучний товариш, який теж мешкає у Київській області. Він вже має досить багатий досвід вирощування хурми, ківі в нього дуже гарно росте і плодоносить. І в нього ця сосновська вже плодоносить багато років. Класна така. Ось, і він мені дав декілька гілок. Я тоді хурму щепила перший раз у житті. І одна така гілка в мене прижилася. І от вона дає врожай вже. Вже я щось спробую. І доволі таки багато плодиків. Ось вони висять. Ось. Ну, вони поки що дрібненькі такі, мабуть, ще вони збільшаться, не знаю. Але ж я бачу, що з кожним роком хурма, навіть сіянець, вона плоди трошки збільшує. Може і тут. Це перші плоди.
Ще так не дають таку повну картину реальну. Ну і на завершення нашого відео покажу вам свою стару віргінку крупноплідну, яка, ще повторююсь, колись мені була продана як мідер, але ж потім плодоношення виявило, що це зовсім ніякий не мідер. Росте вона не дуже гарному місці, її затіняють яблуні. Ну, вже так вона тут росте, хай росте. Он гілка відламалася. Нав'язала теж вона плодів і чимало нав'язала. І в цьому році плоди крупніші і багато. Але ж кісток там, ну, в минулому і далі туди, <laughs> далі. В минулих роках в неї були кісточки мінімум 3 штуки на плід. Задолбаєшся випльовувати. Отакі собі вони. От зараз такого розміру, як та сосновська, більше, ніж там в мене клон якийсь, що я не знаю, загубила назву. Дивіться, які плоди будуть більше. Треба зараз прибрати ці гілки, бо такий був ураган, і он від неї відламалася, от бачите, висить. Отака от сьогодні в нас історія. Багато плодів. Вони досить і смачні, і коли повністю визріють, або вони, я їх збираю, коли вже перші приморозки, або їх можна витримати з яблуками на дозарювання. І все нібито добре, але кісточки багато-багато. Вони мене дратують. Ну, і все, що я вам хотіла сьогодні показати. Думала, пробіжусь коротенько, але Сьогодні у нас тут стріляють, тому собачка моя нервується дуже. Такі гілочки, я вам скажу, що в минулих роках так воно не в'язало навіть 4 штуки. Так дуже рясно. Ну і все. Якщо буде нормально все, завтра, мабуть, зніму вам, покажу вам свої інжири контейнерні. Там нові сорти в мене заплодоносили. Ну, звісно, ще їх не куштували, але ж вони зав'язалися. Побачимо. До побачення, на все добре. Слава Україні! І ми переможемо. До зустрічі!